Друзі, добрий вечір.
Вітаємо.
Сьогодні говоримо, комарі мене їдять. Ми все ще в Карпатах. <laughs> Сьогодні говоримо на таку тему, чому нібито красива така історія, коли майно поділене навпіл, п'ятдесят на п'ятдесят, квартира або будинок, внаслідок якихось довгих, страшних судів про розлучення, розподіл майна, про спадок, про все там таке проче. Вроді би все воно виглядає дуже красиво, і цього люди і добиваються, і це якби має бути шикарний результат, але чого він на практиці не працює, призводить до величезних проблем і е, до таких, які вирішити в судовому порядку за допомогою закону майже неможливо. Е, наприклад, дивіться, е, подружжя розподіляє майно, так? Є у них будинок, є у них квартира. Ось вони розподіляють майно і по-чесному, по закону суд виносить рішення, одна друга будинку їй, одна друга йому, одна друга квартири їй, одна друга йому. І виходить, що? Хто де живе? Тут не має значення, але іноді буває, що і разом живуть, продовжують жити в такій розподіленій нерухомості, але навіть якщо вони разом і не живуть, то дуже часто після всіх цих розлучень, після всіх цих історій з судами постає через місяць, через два, через рік питання у людей. Як продати це майно? Як виселити людину з цього майна, наприклад, колишнього чоловіка, який продовжує там з вами жити в цій квартирі, пиячити. Ось, наприклад, у нас була історія, де жінка, вона розлучилася з чоловіком, розділили вони квартиру через суд, у них двокімнатна квартира, і получилося, вона в одній кімнаті жила, він в другій кімнаті жив, він пиячив, водив якихось оцих людей незрозумілих туди, вони, в принципі, розлучалися через тему цього пияцтва. І вона опинилася в такій ситуації, що вона пройшла суди, вона пройшла там, боже, все на світі, а, а що мала, те й мала. Продати квартиру вона не могла без його дозволу, тому що він співвласник.
А проблема починається, знаєте, з чого?
Да.
Щоб ви для себе розуміли. Коли ви для себе хочете поділити все порівну, ви маєте заздалегідь розуміти, що вам все одно потім треба буде вирішувати ваші взаємовідносини. Тому вам бажано виходити не на одну другу, одну другу, не навпіл ділити майно, а старатися, щоб це було у вас єдине, або там пропонувати компенсації. Тому що завжди, коли ви думаєте, що все завершиться отриманням цього рішення суду, що ви все порішали, такого, да, такого не буде, тому що ви потім виконати це рішення так, як ви того бажаєте, не зможете.
І що далі? Виселити людину, яка має одну другу частку спільної з вами квартирі, неможливо. Закон захищає право власності, воно є непорушним. Неможливо виселити власника з його частки власності. Якщо ви хочете продати таку квартиру, без його дозволу ви всю її не продасте. Вам доведеться продавати вашу половину. Адже ж ви самі розумієте, що продажа половини квартири, а особливо якщо це однушка, ви розумієте, про що мова, це які частки?
Як її продати?
Це цікаво тільки всяким дуже неприємним людям, може, такі історії, розумієте, такі пропозиції на ринку. Або це цікаво комусь за таку мізерну вартість, яка не є ринковою. Для того, щоб взагалі продавати свою частку в квартирі, тим не менш, вам все одно прийдеться у нотаріуса скласти відповідну пропозицію, нотаріально посвідчену, про те, що ви пропонуєте другому співвласнику придбати цю частку вашу, адже він має першочергове право на купівлю за певну ціну. Якщо він протягом місяця не погоджується, то тоді ви можете продати цю частку будь-якій іншій людині. І оця жінка, про яку я починала розказувати так на початку ефіру, вона стикнулася з тим, що вона з цим пияком знаходилася у квартирі, вона з ним жити там не могла, вона була змушена виїхати, зняти собі квартиру з дітьми, а він не в одній кімнаті свої оці гульбіща, а вдвох вже там все загадив і зробив там таке, що там навіть ріелтор боялася туди зайти, розумієте?
А вдвох.
І отримати з нього компенсацію з такої людини, адже також є дві, дві теми, як можна ділити майно, тобто ділити його на частки, або відмовлятися від свого права власності на частку в обмін на грошову компенсацію від, то, від тої сторони, якій ви свою частку оставляєте. Але ж ви маєте розуміти, чи буде вона вам компенсувати та сторона.
Тому що не завжди ваша затея може спрацювати саме з компенсацією, а, тому що ви маєте розуміти, навіть якщо ви виграєте справу і вам має друга сторона а, компенсації вам виплатити, а от як в цій показовій історії, що чоловік, він, ну і не працював, в принципі, да, йому все гаразд, він собі живе, йому це життя, як то кажуть, живеться класно і яскраво.
На, скажи про виконавче провадження, да, що це може бути? Він не робить,
От, він не помічає, що щось не відбувається навколо нього не те, що його діти з дружиною, по суті, ну не жебракують, так, але вони вимушені десь винаймати житло, хоча вони мають, да, що вони мають своє житло, да, жінка там має працювати на декількох роботах і так далі.
щоб не жити в притоні.
Але от навіть якщо у вас з'являється ідея оця щодо компенсації, виконати таке рішення відносно от такої людини, яка не має свого заробітку, якщо, яка не має жодних фінансових джерел, від чого Вона буде відраховувати цю компенсацію, відповідно, і як виконати це рішення, тобто як ви зможете отримати компенсацію, яку присудив, наприклад, суд.
Якщо ви розраховуєте, що ви відкриєте виконавче провадження і арештуєте його вже частку, так, через борг, через несплачену компенсацію, і за рахунок цього якби погасити це, ви не погасите, вам треба буде її викупати, розумієте?
З аукціону, так.
Все одно. Тобто є такий механізм, але це все непросто і це все затратно. Тому, коли ви розподіляєте частки в спадку, наприклад, спілкуйтеся з родичами, з якими ви на ножах, або якщо ви подружжя, яке дійшло до ручки у цих своїх чварах, ви зрозумієте одну річ. Краще завжди візьміть представників, візьміть якихось друзів або родичів, які мають між собою контакт, візьміть перемовників якихось, які донесуть від однієї сторони до другої всю оцю, розумієте, весь оцей майбутній ідіотизм ситуації. Тому що дуже часто люди от хочуть, от давай порівну, от я тобі нічого не отдам, от я з тобою буду через стінку жити. І як багато це ми чули, багато разів цю фразу, щось продасте тільки через мій труп. Оце коли таке відбувається, це дуже часто роками лежить в судах, і воно не рішає, ви розумієте, воно не вирішується.
І воно, до речі, невигідно і економічно, і з практичної точки зору для обох сторін.
Тому, по, з точки зору розподілу майна подружжя, наприклад, якщо ви там не живете в тій квартирі, і ви е, бачите, що є з чого, наприклад, отримати компенсацію, що людина там працює, ну вона адекватна, так, в неї щось є, то, можливо, це кращий варіант. Якщо ви бачите, що людина неадекватна і вона веде неадекватний спосіб життя, то ви одразу маєте розуміти, що ви її не виселите. Тому треба вже підходити до того, що сума за цю кімнату або там частину будинку, яку ви плануєте отримати, вона буде менша, тому що вам, скоріш за все, доведеться понизити ціну і продати частку трішки за зниженою ціною, тому що, ну, всі ж бачать, коли приходять на просмотри, так, що за, що за там за треш, да, відбувається.
Бачать ситуацію, хто живе по сусідству, звісно. Але продати можна, як вже Христина е, трошки раніше в цьому ефірі проговорила, ви можете продати, повторюся, щоб ви зрозуміли, що це за алгоритм. Коли ви звертаєтеся до ріелтора, вам знаходять покупця, ви цей момент щодо ціни вже домовилися. В такому разі ви маєте у нотаріуса скласти пропозицію викупу частки вашої вашому співвласнику. Ну, для прикладу, як в цій ситуації, яку ми зараз обговорюємо, це колишній чоловік. Якщо він не реагує протягом місяця мінімум, можна трошки більше, але менше місяця не допускається.
Ціну ви ставите свою, таку, як ви вважаєте за потрібне.
Да, ви ціну ставите таку, яку ви вважаєте за потрібну.
І якщо співвласник не реагує на вашу пропозицію, яка завірена нотаріально, ніяк не говорить, що він хоче викупити вашу частку або просто мовчить, так, <laughs> Квіт, квіточка, яка класна, то в такому разі ви вже можете йти до нотаріуса і домовлятися з вашим покупцем частини, за якою ви домовлялися додатково, так, попередньо, то ви вже можете продавати вашу частку. Цього достатньо, це є підставою для укладення договору куплі-продажу на вашу законну половину.
Для чого ми зробили цей ефір? Бо у нас є такі люди, які почнуть зараз писати: і що? І що ви пропонуєте? І що ви сказали, що нічого неможливо зробити? Ну, по-перше, зробити щось там можливо, але складно. Цей ефір знятий для того, щоб ви не перебували в ейфорії, і для того, щоб коли ви ще починаєте судові процеси, ви запам'ятали правило, яке я для вас склала. Треба думати заздалегідь, як виконуватиметься рішення суду, як продасться, скільки коштуватиме, що ви зможете обміняти, продати, виселити, не виселити. Ви маєте про це думати на початку судового процесу і рахувати, що вам це все стане, що ви будете мати матеріально в ітогі за мінусом ще судових витрат, судових зборів, експертиз, нотаріусів і всього того всього, розумієте? Тому що це все виходить в роки і в гроші. І в гроші. Саме для цього це знято, тому що ви маєте отримувати розгорнуту консультацію не тільки станом на сьогодні і на, на три місяці, на рік вперед, а по результату, що ви матимете. Це дуже важливо, тому що дуже багато людей, вони пускаються в суди, особливо теж з розлученням, ці всі, ну такі, знаєте, емоційні всі ці стани, я тобі покажу, я тобі там то, а не думають, скільки їм доведеться потратити коштів, і що вони можуть ще потім не, ну, отак от один з одним штовхатися і не мати ніякого виходу, бо кожен тягне на себе, а рівні частки, рівні права, рівне положення, і ніхто нікого там не може так просто подвинути. Е, цікаво, дякую, класні дівчатка.
І платячка.
І синє платтячко. Це, це кофтинка.
Так. Друзі, а взагалі ви маєте обов'язково по кожному судовому процесу робити собі прогноз, тому що ваші емоції, ваші емоції потім притухнуть трошки, а залишиться реальність практична.
Добре, да. Як гадалка. Повірте мені, через три роки судової тяганини вам буде глибоко начхати, з ким хто там переспав ваш чоловік.
Угу.
А от що у вас буде е, болячка от з цим майном, з цією хатою, розумієте, в якої буде в половині жити колишня ваша свекруха, а в другій половині ви з дітьми, наприклад, ми такі історії знаємо, знаєте, і там нікого ти не виселиш і нікому ти нічого не продаш, тому що якщо це десь в селі, або там, де недорога нерухомість, або якщо гроші взагалі обмаль на все, то люди і не можуть продавати. Розумієте, в чому е, ситуація? В тому, що життя заганяє людей так, що от ми зараз сказали, що можна продати половину. А за скільки? Розумієте? А якщо ви, ви бачите, що вам нікуди йти, і ви половину продаєте, і ви розумієте, що на ви ці гроші нічого не купите. Оце дуже розповсюджена ситуація.
Так.
Коли доводиться, тут можна тільки, ось коли вам мають комп, ну, компенсацію, якщо сплатити, то можна спробувати арештувати цю половину і якось її забрати собі через викуп, через торги у виконавчому провадженні. І все. А це роки, це теж роки, а в наших сьогоднішніх реаліях це просто рочища. Розумієте? А у нас їх у всіх нема, ми не знаємо, з ким ми всі проживемо просто. Така історія. До речі, скажи, що тут хтось нас питав, о, на, на що, хтось написав коментар недавно, що на що ви про майно це все знімаєте, іначе ви про все це говорите, зараз війна і яке це має значення. Слухайте, за, за цей рік, як я то вам казала про розводи, то одне, а за цей рік як спадок ще ділять і хати.
Постійно це має значення.
Це просто, це просто вогонь.
І цього дуже багато, особливо, особливо коли один спадкоємець за кордоном, а другий спадкоємець тут, в Україні. І, до речі, сьогодні нам був такий цікавий дзвінок. Жінка розповідала, що її рідні сестра і, і брат, що вони їй говорять, яка вона вже проживає за кордоном, да, що начебто в Україні треба тисячі доларів для того, щоб отримати її, їй спадщину, оскільки вона дуже давно за кордоном проживає, більше десяти років.
Да. Тобі там треба тисячі доларів платити, щось там такий бред. Платять частку, да.
Нам сьогодні прийшлося жінці пояснювати, що не треба такі великі гроші за це платити, треба просто написати там зразок заяви, довіреність, якщо ви хочете юриста винайняти, або просто напряму відправляєте документи ваші нотаріусу, де відкрита вже спадкова справа і все.
В консульстві, так, і відправити сюди.
А знаєте, що найголовніше, друзі? Про що ми вам постійно говоримо і наголошуємо, щоб ви себе а, налаштовувати, як вам свої права захищати, коли на вас насідають родичі. Так от, не слухати оцю лапшу, яку вішають іноді родичі. Так от, цій жінці розповідали брат і сестра.
Відмовся від частки, бо дуже треба багато платити, ми тобі все там віддамо, ти там відмовся, а ми там все зробимо, все буде нормально.
Так.
А тут, а це треба там є чи тисячі євро, чи тисячі, там такий бред. Ну, коротше, <laughs> ви, ви зрозуміли, так? Так що думаєте, так.
Так що історії, історії багато, але, друзі, ми завжди говорили, говор, говоримо і будемо говорити. Завжди думайте. Емоції постійні не будуть ніколи. Та ж образа, агресія, якийсь страх, це все стирається.
Все стирає. Як Соломон казав, все пройшло, пройде, пройде і це.
Це стирається абсолютно з роками, навіть через півроку ви не так гостро будете вже сприймати цю ситуацію. Але ви вже будете, наприклад, в судовому процесі і будете думати, ай-яй-яй, а на що я взагалі це все почав або почала?
Добре, друзі, будемо з вами прощатися. Дякуємо вам за увагу. Будь ласка, зробіть трішечки лайків. <laughs> І можете задавати питання в коментарях, якщо воно у вас є, от по таким часткам нерухомості ми вам письмово відповімо. На все вам добре, до побачення.
Бажаємо вам вдалого вечора.
Так. І до завтра.
На все добре. Па-па!